Українське сало. Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький. Сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: «Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол». Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. «Він не буде їсти сала», — відмовляє дід. Вертається стюардеса. Через п'ять хвилин. «А у нас любитель сала есть еще один». «А це ж хто?» — старий питає. «Наш второй пилот. Он хохол и любит сало. Щирий патріот». Дід серветкою утерся. «Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю вам». Стюардеса пильно в очі дивиться йому. «Як це так? Не буде їсти? Поясніть, чому?» Дід насупився сердито. «Поясню, мадам, той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам».